Автор розслідування Михайло Ткач тоді телефонував Борисову і ставив незручні запитання, яких тільки відповідей не отримав, що за маєток не знає, бізнесові приміщення орендовані, гроші заробила дружина, а машину теща купила після того, як продала іншу. Про те, чи були спроби тиснути на видання, будемо говорити з Севгіль Мусаєвою, журналісткою, головною редакторкою «Української правди». Пані Севгіль, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Ну от якраз щодо розслідування по Борисову в «Українській правді», як воно готувалося, перш за все, хочеться дізнати, чи були складнощі з отриманням документації, особливо те, що стосується за кордоном?
Ви знаєте, ми насправді дійсно звернули увагу на цю тему через дописи колишнього народного депутата. І оскільки Михайло Ткач був за кордоном у відрядженні, вирішили подивитися, власне, чи це відповідає дійсності, і проробили таку роботу щодо реєстрів, щодо того, щоб фактично тривалий час перебували біля маєтку, допоки не зняли фактично водія, який працює на родину Борисова, який також призовного віку, як виявилося, і виїхав за кордон через довідку про інвалідність. І це насправді, з одного боку, здається, що велика журналістська вдача, але насправді за нею стоїть дуже кропітка робота, бо дійсно іноді на це виходить години-години. Ну, там, я думаю, що у випадку з Борисовим Михайло працював десь, ну, можливо, цілий день, щоб зрозуміти, чи живе хтось в цьому маєтку. Потім людина також дуже дивно відреагувала, цей водій почав наздоганяти автівку Михайла, знімати на телефон і так далі. Тобто, ну, звичайно, нас шокувала ця історія, безумовно, ще коли Ігор Мосійчук про неї повідомив. І ми розуміли в тому, що реакція була зовсім не такою адекватною, як вона мала бути. Тобто людину не звільнили одразу, людина продовжила займати посаду. І тому, звичайно, нашою справою було довести цю історію до кінця. І мене, якщо чесно, теж дуже сильно вразив коментар самого Борисова, який він давав Михайлу. І насправді ми ще також різали це інтерв'ю. Михайло задавав купу питань, ставив купу питань, і ми не могли отримати відповіді. І мені здається, що вразили, безумовно, нерухомість, вразили автівки, вразила історія про довідку, але мені здається, що найбільше вразила ця розмова з паном Борисовим, де він фактично вже після місяць, після того, як були опубліковані ці дані, навіть не думав про те, щоб створити якусь, принаймні, схожу на правду версію. Тобто він відбрехувався, він розповідав, що він нічого не знає, родина йому про ці маєтки не повідомлялася і так далі. І ще одна важлива історія, про яку я б хотіла сказати, що те, що залишилося поза кадром, це, безумовно, чому ми ще звернули увагу, тому що велика кількість людей в Одесі, представники громадянського суспільства нам розповідали про те, що військком Борисов так робить якісь такі дивні речі, що виїжджають десятки тисяч людей призовного віку, чоловіків призовного віку за довідкою про інвалідність, і навіть називалися розцінки на ці послуги. На жаль, ми не змогли довести це, ми не змогли там знайти людину, яка би змогла розказати про це, наприклад, не анонімно, не за чутками, яка там, можливо, сама пройшла цей шлях, чи від родичів знає, що така є ситуація. І тому ми змогли довести ці порушення тим, що показали власне, цей незаконний маєток, який точно військком під час війни не міг купити.
А, до речі, про суму ви сказали. А чи відомі вам принаймні ті суми, які озвучувались, за скільки можна було відкупитись?
Ну, нам називали суми від 5 до 7 тисяч доларів. Мінімальна такса була 3, але згодом через тому числі, через інтерес, скажімо, цікавість журналістів, ці тарифи зросли. І чи можна вірити, чи ні, але за цими довідками з країни виїхало понад 50 тисяч людей тільки з Одеси, Одеської області.
Серйозні суми і серйозні цифри. Скажіть, а на видання намагалися якось вплинути, аби не давати хід розслідуванню? Чи безпосередньо Борисов, чи хтось підставні якісь від нього особи? Чи приходили до вас, звертались, можливо, телефонували, писали?
Ну, сам Борисов, звичайно, не міг, він дав це інтерв'ю. Ви знаєте, щодо мене, то просто була якась дивна розмова з людиною із Одеси, на що я сказала, звичайно, це неможливо, це вийде в ефір сьогодні ввечері і так далі. Тобто це був не тиск, але було таке запитання, чи ви дійсно готуєте публікацію, і чи, можливо, ви не будете робити цю публікацію. Я сказала, що ні, це неможливо, звичайно, ця публікація вийде. Чи можна назвати це тиском? Ні. Чи часто ми з таким стикаємося? Ну, іноді бувають ситуації, <laughs> чесно кажучи, але ніколи ми там не йшли на якісь там, як сказати, зділки з совістю, щоб не видавати щось.
Скажіть, а у вас є зараз відчуття справедливості? От коли ви побачили Борисова на лаві в суді, на лаві підсудних, у вас з'явилося таке відчуття справедливості, що не дарма все це було і не дарма робили це розслідування?
Ви знаєте, я би хотіла, якщо там ця історія вже там з'явилася перша, да, і він залишився на посаді, щоб це відбулося одразу. Да, тобто воно відбулося після другого вже суспільного резонансу, після того, як суспільство почуло це бекання-мекання, це жахливе інтерв'ю, пояснення, так, і таке. Але ми ж не знаємо, скільки таких Борисових ще по країні. Тобто ми, на жаль, журналісти не можуть зняти всіх військомів, так? Ми не можемо знайти усі зловживання, які є. Тобто є проблема з системою, так? Тобто я сподіваюся, що після того, як ми викрили Борисова, інші військові там 10 разів подумають, бо завтра вони можуть бути викритими, завтра їх побачать, зафіксують їхнє майно.
Пані Севгіль, я буду вам дякувати, по-перше, за вашу роботу, і також подякуйте від мене Михайлу Ткачу також за його роботу. І нагадаю нашим глядачам, що журналістка, головна редакторка онлайн-видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва щойно була з нами на зв'язку.